Всім привіт! Вітаємо вас на нашому каналі. В суботу Коля з батьком поламали вже всю кукурудзу. Приїхали так пізно, то два прицепи в нас стояло так на вулиці, пересвяткували, а сьогодні ми хочемо їх завести вже у двір. Така в нас сьогодні погода, як на дощ. Завеземо під навес, там і висиплемо. В першу чергу зараз Коля відчіпить плуга, щоб причепити прицепи. Повисипаємо, завезе до батьків
Так, всім привіт.
їхнього прицепа. А то у нас так, щоб у двір заїхати, то треба <laughs> трохи повивозити, поприбирати, щоб так,
У нас як у рукавичці.
як у рукавичці, так. Да. То так і після обіду під вечір приїхали, то тут вони і стояли. Вже думаємо, в понеділок поприбираємо трохи, <laughs> порозвозимо по сторонах. Що повивозимо. Ось тільки вийшло кукурудзи. Було в нас там тридцять три сотки.
Зараз в першу чергу відчеплю плуга, причеплю поперечку, позатягую, повисипаю кукурудзу, щоб, знаєте, заховати її трохи від дощу. А потім поїдемо трохи поораємо. Плуга кручу, гну його потрошку. Оцю полицю першу сьогодні вигнув. Тут підставив, завернув цього розкоса трошки в цю сторону, щоб якби не, не так стояли поперок за трактором. Оцю раніше. Тут, правда, трохи молотком його вигинав, так само підірвав лампою. А цю першу вийшло, вийшло якби так просто трактором пирався в угол хати, щоб його завернути. Тут понаварував, бо воно коли починає завертати, то тут зуби робляться. Тут також попідложував шайби, того що там раніше леміші піднімав. Ну тут робив такий підлеміш, отут робив такі наварки, міліметрів, можливо, чотири, щоб якби леміш став би отак, більш, більш гостріше в землю. І тут був такий зуб, що це леміш піднявся. То я тут під ці болти попідложував також шайби і загнув, то глянемо, що воно вийде. А то, знаєте, якось воно не дуже так правильно вони завернуті в цю сторону. Коли, наприклад, то земля летить аж отак, поперек за трактором, треба, щоб воно трошки так, ну, ковзалося по полиці. Зараз відчепимо. Думав, думав зразу поїхати перш виорати поле, але думаю, тут не дуже так довго її вчеплювати, то ладно. Отак, щоб нікому на ноги не впало б.
Нано. Оу.
Ти так швидко їдеш, я воно переживаю. Як не за, за забора, то за угла.
Чи там на углу видно, як я їжджу. Угол хати поцарапаний. Знаєте, Леся каже, переживаю, коли задом їду, у двір заїжджаю. То, що там трохи на хаті вже позначено є на углу. Він якраз той угол так мішає. Його якби було б краще зробити так, як у хліві трошки зрізати. Нічого, цеглинка міцна, але не витримує часом також. Зараз гляну. Тут я ще бришловки понаточував на, на швидку руку. Саморізов поприкручував до бортів, такі дощинки до їх добавив, щоб ззаді не поламати її. Так, ні, зараз відкручу все-таки.
І гарбузи наросли, де вони там взялись?
Та я людей позбирав.
Людей позбирав? Ні, значить, насіння попало. Сімба пішла на обход, десь за кукурудзою ходить. Мо там щось зловить, <laughs> яку миш.
Добре?
Добре все. Є, опускай. А як висиплем другий, то як ми будемо проходити? Потрошку попід стінкою. Будемо теж, теж не відкладати, швидко чистить, щоб так вона не цвіла тут, щоб не було багато. Сіно Коля познімає, в першу чергу будемо давати бичкам, а наверх будемо закладати кукурудзою. Коля, а чим тут?
Да, да.
А, даси?
А, воно ворушиться, боже. <laughs> Я вже хотіла ногою.
Зараз зробимо перший такий підйом із невеличким навантаженням. Тут заїжджав хресний, казав, що каже, ну коли, наприклад, нагружене чи зерно, чи пісок, то цього борта буде важко так відкривати, ну цього самого рычага. То вони робили тут таку проушину, наварювали, і там кажуть, чи ключа якого більшого, чи монтіровочку, і щоб так через рычаг нажимати, то що, ну і так прижимається, то, то трохи важковато. Зараз гляну, як буде. Ну, хоча кукурудза вона так не, не дуже чавить, то нормально. Так, цього. Ще поки, знаєте, не приловчений, щоб цього борта не загнути нічого тут, що так близько під'їхав. Ну, для такого, наприклад, бачите, то добре, що ці такі нашивки є. Тому що воно не дуже важке і щоб ніякі обрештовки не, не доліплювати, то... Ну, пшенички, звичайно, стільки не нагрузимо. Оса, можливо, можна буде. Будемо пробувати колись. Добре, зараз трохи проїду все-таки вперед. Будемо пробувати перекидати. Трохи дам газку.
Добре там?
Тут вішай кавуни.
Так. І верха гляну, щоб нічого не зачепити. Багато ще там?
Ще багато.
А що там так гупає? А, це борт.
Не пусти.
Такий перший підйом вийшов наш.
А як ми будемо порати господарство?
Будемо поверху переходити, щоб подавати свиням і бичкам. Зараз трактора заглушу. Ой, як добре, тихо. Отакий у нас врожай вийшов. То це виходить там тридцять три сотки. Я, знаєте, якось і думав, щоб радки порахувати, а потім взяти якогось радка окремо в мішки обламати, і щоб його кормризкою получити, щоб таку знати врожайність. Але, а потім щось не став паритися. Отакі є більші, менші. Але все одно, як не крути, але виходить воно, що приблизно так я бачу, що можливо два рази, можливо, далі трошки більше, більша врожайність, як по зернових на кукурудзі.
Ой, взагалі такі гарні. От такий у нас, знаєте, об'єм роботи непоганий виходить. Треба буде це діло таку квітку невеличку замочити двойною кавою. Що у нас ми вже все прибрали до комори, так сказати.
То можна сьогодні і замочити, Коля, у нас сьогодні є повод.
А, сьогодні у нас. Сьогодні у нас ще є така годовщина виходить. дванадцять років, як ми вже одружені. Правильно я сказав?
Ну да.
Правильно, дванадцять.
А в тебе як, год один за один?
Та мене не дванадцять, мене взагалі воно промайнуло як, як один рік, здається. А дванадцять років вже і багато трохи. Разом ми кентуємось. Добре, відчіплюємо прицепа і поїдемо. Ще там ту діляночку зроблю, переораю. Ну, все так класно, в принципі. Я не знаю, скільки по вазі цікаво було. Але так бачу, трохи якби колеса присіли на тому прицепі. То там накачано по тих колесах два і вісім, я, по-моєму, накачав. Тут, можливо, трошки по об'єму менше. То хто знає. Ну і треба перемичка, того що тільки задерло, зразу рычаг сам вибиває у плаваюче, якби вниз, на опускання вже назад не слухається. Ну, зараз на полі вже ораю. Це у нас така новина, вже багато років не була оброблена. То я його два рази подискував, і деревцята трохи де-не-де росли. Зараз так стараюся його поглибше виорати. То знаєте, плуг після цих налаштувань, що я трохи завернув полицю назад і там попідложував все, то набагато краще. Він не налипає, ну вже трохи земля підсохла, звичайно. Але тоді взагалі його, коли так розвертав на цю сторону, щоб менше таке опирання було б на полиці, то менш залипало. А коли так рівно відставляє, як треба, то залипає. Зараз працюємо. Я взяв з собою лінійку, заміряю по глибині. Ну, але знаєте, мені не так важливо ті сантиметри, як треба, щоб його трохи глибше зробити. Перш десь отут затопчем таким методом. Тут така земля глиниста виходить. Ого. Зараз не достану. Ну, хай буде на чотири, так, щоб, щоб уже. І що тут двадцять, двадцять дев'ять. Може і багато це вже. Бо цей, знаєте, рік такий для тракторця трохи буде важкуватий, бо я цього року всі поля такі стараюсь поглибше виорати, де є можливість, бо того, що там є піщани, там не виходить глибше. А тут багато новини, то... Оце вже трохи в ямці став. Ну все одно. Да, це вже все. Нюхтиками його. Ну тридцять, це чотири тридцять.
тридцять. Ну, якщо, наприклад, по зрізі взяти, то так виходить. А ця сторона, можливо, рік чи два не була оброблена, то тут трохи трактору легше. А тут зараз на четвертій пониженні працюю, на першій важкувато йому. Тут, тут трохи краще. Ну нічого, хай цей рік перетерпить, можливо, разу яких років три, так, щоб глибше його. Отак. І що по цьому. Добре, будемо продовжувати. Бо трохи, знаєте, багато роботи, помаленьку тракторцем повзаю. Воно, знаєте, такий показник, коли, наприклад, хтось орає, якщо тут, тут чистота і порядок, немає такого, то значить все добре, не треба стрибати у трактор назад. А коли там все в ґрунті, значить щось йде не так. Залипає чи, чи, чи вискакає, чи, ну, треба стрибати з трактора, то в трактор. Поїхали далі.
Це в нас залишилось останнє поле, яке таке саме найважче для обробітку. Кажу до Колі, коли так трактор важко гуде, то мені його аж шкода. А він каже, така його робота, щоб нам було легше на руки. Хай працює, обробляє. Але нічого, каже, так глибоко його переорає, то буде посіять. Але земля трошки підсохла, вже так навіть і на відео так не блищить. Не така вже мокра. То здається, що гарніше розсипає.
Поїдемо годовщину празднувати.
Поїдемо годовщину празднувати. Поїдемо, ти будеш молоть бичкам, а я буду вечерю готувати.
Ай.
Батько якраз приїхав, зараз поміняє Колю.
Богдан працює.
Їдемо. Так можна працювати. І на полі зробиться робота, і вдома.
Поїхали, бо мені трактора шкода, як збоку.
Поїхали, каже Коля, збоку, як трактора шкода. Я тобі завжди кажу, що, що так важко гуде. А ти кажеш, така його робота. Вже ми потрошку почали перечищати кукурудзу нашу. Спочатку починаємо так по підстінкою, щоб нам було зручно ходити і до бичків, і до свиней. Ну, до свиней то ще ми не добрались. Спочатку цю сторону, а середину оставимо, бо так немало, то ми ж не зможемо так, щоб її швидко все зараз. Така в нас кукурудза наросла. Кожного року ми сіємо. Ну, така вона і в нас і нароста є, що і гарніша, і менша, і більша.
Але підтримує непогано.
Але підтримує <laughs> вона нас непогано. Ну, як ми сіємо, то ми так плануємо, що вона нас так підтримувала для господарства. Коля каже, що десь приблизно через місяць буде вже її молоть, а так вона зараз сира. Ну, обично після морозів, да? Гарніше вона так мелиться, щоб трошки так попідмерзала середина, то тоді вона так гарно і мелиться, як підсохне.
Так, вимерзає потім трохи.
Вже ми так стільки начистили, чистимо і вдвох, і в чотирьох. Хлопці буває, що повибирають нам таку, щоб без шкарлуп. Вчора Кирил під вечір з нами <laughs> також тут чистив. То казав, так багато, так довго, піду я гулять трошки похожу. То як пішов, то більше не прийшов до нас. Походив і свиням накидав по пару штук. І коти біля його походили. Йдемо відпочивати вже.
На сьогодні вже хватить, Коля каже, треба нам трохи. Початок є, бо таки, каже, в нас тут уже геть завал. Не можна пройти, не пройти, не проїхати. Але нічого, почистимо. Є всяка більша і менша, є що така, і пташки трошки поїли. Але нічого, дякувати Богу, наросла. Ще й гарно наросла, тако як зараз привіз усе. Такі купила сітки. Щось я думала, що будуть такі більші, бо в нас там зверху вони більші. Коля каже, такі геть малі, одне відро вміщається і трошки там ще зверху. То я кажу, буде легше, легше виносить. І буде котам може ходити, щоб мишей ловить. На вечерю у нас сьогодні вареники з картоплею. Обично так, як раніше, то я готувалась на вечеру томач, а вже на другий день вареники. Але сьогодні вже ні, щось нам вже так і давно їх і не було, то й захотілось із сметаною. Ще в нас і голубці є, я вже трошки підготовилася, щоб кукурудзу чистити, щоб менше часу проводити на кухні. На цьому наше відео буде закінчуватися. Всім вам дякуємо за перегляд. Бережіть себе, Янгола-охоронця Збройним силам України. Всім до побачення!